Ти станеш патріархом. Старець Яків уникав усіх матеріальних задоволень і натомість палко шукав духовної радості. І Бог дарував йому її через святі переживання вночі, а також через паломників. Одним із них був митрополит Вселенського патріархату Варфоломій. десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він відвідав монастир і відслужив божественну літургію. Старець був особливо радий і пророкував йому з упевненістю, поки патріарх Димитрій був ще здоровий. Ти станеш патріархом, ти будеш пасти церкву Христову. Я молюся, щоб ти відвідав монастир святого Давида як патріарх. Старець подарував йому ікону, а також дав гілочку базиліка для патріарха Димитрія з проханням помолитися за наш монастир. Через два роки смирений Димитрій помер, і потрібно було обрати нового патріарха. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року старець отримав повідомлення від священика, який приїхав до міста, що турецький уряд розглядає можливість вилучення імен синодальних митрополитів зі списку кандидатів. Старець спустився до церкви, помолився святому Давиду, повернувся до священика і сказав: «Отче, я молився святому Давиду. Святий Давиде, я сказав йому, ти виконав усі мої прохання. Тепер я не знаю як, але просто йди до Туреччини, втручайся в справи турків та їхніх паперів і зроби так, щоб отця Варфоломія обрали патріархом». Коли він через деякий час дізнався, що Варфоломія справді обрали патріархом, він встав, сяючи від радості, осінив себе хрестом і тричі повторив: «Слава тобі, Боже!»